До нашої студії, до нашого ефіру долучається особливий гість Володимир. Це представник Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Володимире, вітаємо! Слава Україні!
Да, героям слава, вітаю вас і дуже дякую за увагу до нашого підрозділу.
Ну, власне, принагідно дякуємо і за захист, і дякуємо за вашу роботу, за службу, і е, принагідно із Днем воєнної розвідки. Е, воїни-розвідники, власне, це добровольці Міжнародного легіону. І ми вдячні всім воїнам Міжнародного легіону, які долучилися до захисту України від російського зла. От перше, що приходить на думку, е, що всі бійці Міжнародного легіону – це іноземці. Але це не так. Ви є українцем. І я так розумію, ми можемо зараз про це сказати, що в Міжнародному легіоні є українці. Яка їх частка? Яка частка іноземців?
Так, звичайно, Міжнародний легіон України в складі Головного управління розвідки. На даний момент іноземці не можуть бути офіцерами в Силах оборони України, тому увесь офіцерський корпус та все керівництво нашого підрозділу складають українці. Також серед наших бійців дуже багато українців, є окремі групи, які складаються з українців, але вони мають змогу переймати досвід наших дуже мотивованих та професійних колег, які доєднались до нас і є ветеранами дуже елітних підрозділів різних країн, в першу чергу Заходу.
А ви можете нам пояснити, яка сьогодні мотивація є у іноземців воювати за Україну?
Ну, є такий міф, що люди сюди з інших країн їдуть за гроші. Це міф. Якщо порівняти зарплатню, а вони офіційні військовослужбовці і мають таке саме грошове забезпечення, як і українці, і поєднати, наприклад, для громадян Британії, то це не ті цифри, заради яких люди будуть їхати. Тому, перш за все, це люди, які є або ветеранами, або мають бойовий досвід у своїх країнах. Наприклад, у нього десять років вислуги в морській піхоті С Ш А. Але він отримав там тренування, отримав досвід, але трохи не реалізував себе наповну. Це, вперше за все, люди-воїни, які цим живуть, і їм хочеться всі свої навички, весь свій досвід, заради якого вони тренувались, заради якого вони проливали кров, пот і сльози, застосувати для чогось світлого, для чогось правильного. І вони їдуть сюди, тому що тут вони, саме тут вони потрібні найбільше.
Бажання захищати е, загальнолюдські цінності, та, ну, от, е, зокрема, е, це одне із перших, напевно, та, одна із перших причин, через яку долучаються. Ви говорите про досвід, але, напевно, є такі, яким і відмовляєте.
Звичайно, у нас є дуже прискіпливий процес селекції відбору.
Поетапний, він дуже професійний, такий як в західних елітних підрозділах, я можу це казати, тому що саме ветерани цих підрозділів служать у нас, і вони допомагали нам вибудовувати цю систему. Тому на кожному етапі все як в голлівудських фільмах, хтось відпадає, хтось рухається далі, доходять не всі, далі вони йдуть на бойову підготовку, ну і далі поетапно.
А якщо ми можемо про це запитати, з яких країн найбільше легіонерів сьогодні у вас?
За, з моменту створення нашого підрозділу, а це початок березня, сьоме березня двадцять другого року, ми підраховували більш ніж п'ятдесят країн світу іноземці прибували і служили в нашому підрозділі. Більшість – це все ж таки західні країни. Дуже, дуже велика білоруська компонента, дуже велика грузинська компонента. Це Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Данія, це Австралія, Нова Зеландія, навіть люди з іншої сторони нашої земної кулі. Ми підраховували, також спілкувалися в... Нема таких елітних підрозділів в країнах Заходу, ветерани яких би у нас на якомусь би етапі не служили. Це всі. Це славнозвісні там Дельта Форс, морські котики, це британські парашутисти. Всі у нас були і приносили, саме найважливіше, приносили свій досвід. Французький легіон теж дуже велика компонента, ветерани. Всі у нас є.
А українці в міжнародному легіоні, вони теж, з, ну, так би мовити, з міжнародним досвідом, з досвідом операцій в різноманітних місіях за межами України.
Ну, я не можу коментувати міжнародні місії, які виконував наш підрозділ. Наразі ця інформація не підтверджується та не спростовується. Але у нас, наприклад, є українці, які були, які є ветеранами, наприклад, французького легіону. І з моменту повномасштабного вторгнення вони просто приїхали, з ними ще приїхало багато теж французьких легіонерів, і вони зараз складають там окремі групи бойові, які виконують бойові завдання.
Ну, знову ж таки, там місії на африканському континенті можливі, або ж той же Афганістан, якщо згадати. А, якщо не грошима, от коли ви говорили про забезпечення на самому початку нашої розмови, та що не заради грошей їдуть, як Україна віддячує іноземним легіонерам?
Наразі, особливо з країн Заходу, легіонери, вони в своїх країнах звикли існувати в добре налаштованій системі Збройних сил їх країн мирного часу. Звісно, Україна та наша держава та Міністерство оборони нема змоги прям настільки бути на рівні з країнами, які, у яких нема війни. І більшість наших легіонерів це розуміє. Також треба розуміти, що коли ми створювали цей підрозділ, ніхто не розумів, як це робити. Досвіду такого у наших офіцерів не було. Був досвід розуміння англійської мови, інших мов, але саме як має усі ці підводні камені, да, ніхто не розумів. Ми стикнулися з такими моментами, як культурні бар'єри. Є language barrier, є cultural barrier. Люди з різних країн, вони ведуть себе трохи по-різному. І у нас зайняло близько там, року-півтори для того, щоб зрозуміти всі нюанси, розуміти, що очікувати від представника якої країни, які, якісь типові проблеми, як вирішувати. Зараз це вже системний, налаштований механізм, який має чітку структуру, який виконує бойові завдання згідно тих рішень, які приймає військово-політичне керівництво нашої країни, з чіткою процедурою відбору, рекрутингу, прямого рекрутингу в підрозділ та підготовки. Як людей, які не мають бойовий досвід, їдуть сюди, такі теж є. Так і людей, які вже їдуть сюди з якимось досвідом.
Так, тобто фактично це зараз такий повноцінний взаємообмін, тому що ми розуміємо, що наша військова розвідка, яка десять років воює, має сьогодні колосальний досвід теж, щоб збагачувати і іноземних військових своїм досвідом. Так? А ви можете сказати, от що насправді, що для вас сьогодні найцінніше, що ви отримуєте від іноземних легіонерів? Який досвід найважливіший?
Ми, у нас є такий жарт, що якщо Сполучені Штати є така фраза «плавильний котел», так, для різних культур, то Міжнародний легіон ГУР – це плавильний котел найкращих якихось тактик, рішень, методик усіх підрозділів, сам найпотужніших підрозділів різних країн. І коли в одній групі об'єднуються люди, хтось французького легіону, хтось рейнджер, хтось британський парашутист, хтось австралійський ес а ес, і, і вони починають проводити цей брейншторм і казати: хлопці, ми там в Штатах це робимо так. Українці кажуть: ні, хлопці, там, може, в Іраку так працювало, у нас тут працювати так не буде. Тут появляються французи, кажуть, та ні, це все, давайте робити так. І з різних країн збираються найліпші тактики, тестуються, і, ну, ми так жартуємо, але ті стандарти НАТО, про які всі говорять, саме у нас служать представники країн, які є, не просто розуміють або читали книжку, а вони є носіями цієї культури і в цій культурі були взрощені. Так? Тому це як плавильний котел найкращих рішень, які тільки може. І у тому числі тим можна пояснити те, що в нашому підрозділі, я можу про це впевнено заявляти, порівняно дуже низький рівень K I A, втрат.
А я зараз дивлюся на перелік операцій Володимира і кампанії Легіону, Головного управління розвідки, які можуть бути розголошені. Ну, власне, це відкриті дані, і вони підтверджені станом на сьогодні. Починаються березнем двадцять другого року в Мощуні, закінчуються Куп'янськом у вересні-листопаді двадцять третього року. Зрозуміло, що про свіжі ми...
Я вибачаюсь, перекладу, це, мабуть, взято з Телеграму. Такий перелік операцій ми опублікували, що воно не влізло в одне повідомлення Телеграм, там ще є інше, і там ще такий самий перелік, який веде до серпня двадцять четвертого року.
Угу.
Вибачаю, що перебив.
А, але я розумію, що з певних причин там останні е, не можуть бути поки що розголошені. Якщо ви зараз можете пригадати найяскравіший епізод з цих кампаній, то яку з цих кампаній, яку місії, з місій Легіону ви назвали? Від моменту створення.
Нещодавно, нещодав... ми кажемо про з моменту створення чи нещодавно?
З моменту створення. Можливо, це останнє.
З моменту створення Міжнародний легіон ГУР був в практично в усіх локаціях, приймав участь в усіх кампаніях, які у всіх на слуху. Це Ірпінь, Мощун, Северодонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Соледар, Часів Яр, Куп'янськ. Ми усюди.
Ми усюди, це хороша фраза.
Так, так, ми усюди. Так, ми не залишаємося на і не стоїмо на одних позиціях дуже довго, тому що в першу чергу призначення підрозділу – це підрозділ активних дій. Як правило, якщо людською мовою, ми вирішуємо якусь проблемну ситуацію, яка склалася на якійсь ділянці фронту. Десь створився тиск, наші дружні підрозділи зі Збройних сил не мають змоги цей тиск, так, там в них щось недобре. Туди направляється один з підрозділів активних дій, ми лише один з підрозділів активних дій, для того, щоб, наприклад, провести стабілізацію, stabilization operation, стабілізацію ділянки фронту. Так? Тому наш підрозділ, він в повному складі не стоїть в одній ділянці фронту, він структурний, і тому ми можемо бути одна частина в одній ділянці фронту, яких, якийсь Донецький, наприклад, напрямок, інша працювати на Херсонському напрямку, інша працювати де-інде.
Навіть зараз в цей момент.
І воно завжди так, як коло, як колесо, так крутиться, крутиться, хтось відпочиває, тренується, хтось десь виконує якісь бойові завдання. Ось тому е, Для нас це вперше, вперш за все робота. Тому якихось там дуже емоцій відчувати з приводу якоїсь операції важко, тому що, вперш за все, там є у нас і поранені товариші, і загиблі товариші. Тому якихось як, якнайяскравіші емоції, ми так, ми, ми як з цієї системи люди, ми так це не сприймаємо. Це для нас робота.
Пане Володимире, ми дякуємо вам за вашу роботу, за те, що ви усюди, за цей захист нас, кожного з нас і України. І ще раз вітаємо вас з Днем воєнної розвідки. Бажаємо здоров'я, бажаємо миру, бажаємо перемоги. З нами був Володимир, представник Міжнародного легіону ГУР Міністерства оборони України. Дякуємо.
Дякуємо вам.